Розорював картоплю. Вчора один друг, я в нього розорював картоплю, і він мені подарував лапу. Попробував ту лапу, не сподобалось. Потім покажу лапи. Поставив свою, от. І процес <laughs> розпочав. Потім буде продовження. Приємного перегляду. Ось цю лапу мені подарували, що я казав. Її вже були і вломали, і зварювали. Це чоловік колись садив на, на сімдесят картоплю. От. Поварював такі вставки. Я попробував. От, як бачите, воно у цих місцях, що з одного боку, що з другого боку. Це складає вдвоє. А це моя лапа, яку я постійно розорюю. Добре, зараз будемо продовжувати. Урожай картоплі різний. От це ряд червоної. А тут пішла біла картопля. Це є Санта. Та червона не знаю, як це називає. От. Як бачите, урожай непоганий. Дрібної трошки є, але набагато більше більшої. Так що цього року будемо з картоплею. Результат першого дня копки картоплі. От який кусок викопали, скільки мішків накопали. Ось такий результат. Це тільки початок.